Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, кавалерка, що вже всі давно встали, стріпалися і вже взялися до роботи. Нині діти до школи знову не пішли. Пару дітей пішло і бувайте здорові. А то сі виявляє, що ходять діти перший, п'ятий клас, а ті вже, знаєте, поздавали контрольні. Хто ще має підтягнути, той валить до школи. Хто вже не має ніц підтягнути, вже смердить вдома, як я говорю. Ну, але, ви знаєте, той рік так пройшов швидко. Чесне слово, тако як один день. Ну, для мене, не знаю, як для вас. Але скажу вам, кавалерка, у нас на дворі дощ лупаше, сиро, похмуро, погода взагалі ніяка. Ну, але я тако собі кажу. Пташки співають, новий день прийшов, лупаки утворила. Треба вставати, стріпатися добре, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вити і всі разом. Беріться до роботи! Юна кавалерка наздоганяє оцінки. Як си не вчили цілий рік, то мусите за пару днів відмінниками стати, аби потім в університети поступати, знаєте. Я кажу до Максима: «Максимчику, а що то, кажу, ваші діти до школи не йдуть? Вчора не йшли, не виділа. А нині дивлюся, повалило з його класу, знаєш. Двоє хлопців пішли, пішли. Навіть вчора цьоці каже: «Мій малий на перший урок не пішов, бо вже має там оцінку». Я кажу: «Професор буде, певно, депутатом буде, вже не пішов», знаєте. Але, кавалерка, хочемо ми того чи не хочемо, знаєте, роки летять, місяці йдуть, дні пролітають як один. А я сі вчора так рано встала, втішила. А ту, курва, по обіді стук в двері, сестра з Червонограда приїхала. Ну, коти шляка приїхала до мене. Ну, але вже знаєте, яке, тому вчора, кавалерка, так під'їдала, бо чесно, я не знаю, як ви. Ну, до мене, як сестра з Червонограда приїжджає, я так хочу чогось їсти, такого доброго, знаєте, такого масного. Але видите, кавалерка, вчора солодке під'їла, але ні одну пишку, ні один налисник з м'ясом, я ніц не їла ані раз. Лігла спати вчора з Віталіком перша година. Бо вчора сі звивала, та Натальця вчора сі звивала на кухні. Що, не виділа сторіс?
Ні.
Та ти дивись. Я вчора... Наталочка, дитино зло. Дивись.
Та я ніколи в тобі не сумнівалася, що ти є.
Пишки є, налисники з м'ясом є. Та їсти є від вибору до кольору. А в мене так деколи, знаєте, не знаю, як у вас, кавалерка, а в мене деколи так буває, що я на вечір, тако рано в мене сила така, така бешена, як я говорю, і вечором, курва, такий запал деколи дістаю, літаю по хаті, як той шершень. Але Віталій вчора посуду помив, поприбирав. Все елегантсько було, знаєте, все на вищому рівні. Ну, але Кавалерка, сьогодні новий день, нині знову купа справ, нині має приїхати з нашої кавалерки тато і поміряти ту прихожу, знаєте, ну, ту в коридорі. Прихожу, говорю теж як німець. Має поміряти таку, знаєте, під взуття складати. І треба замовити, бо я вже тут, вчора господині чоловік приїхав, хазяйки, я віддала ту, знаєте, шафу під взуття. Ну, такий комодик, знаєте, таке, курва, незручне, тако витягувати і тако ставити. Незручне, кавалерка, навіть то гімно не купуйте, вибачте за слово. Всі сі капці позаломували. Одним словом, Віталій вчора заходить і каже: «Ти знаєш, по нашому взутті видно, що 15 людей живе». А я кажу: «Ну, то вже я й ну то що?» Віталік любить спортивний одяг, і я люблю спортивний одяг, знаєте. Але замітьте, кавалерка, бо, знаєте, є такі писаки, що напишуть. Лосінчики я вже давно не вбирала.
Візьми сьогодні вдінь.
Так сі ті... Ні, кавалерка каже, не треба, курва, лосін. Вони, та що, а мені кавалерка каже: «Галинко, каже, ви так гарно виглядаєте, на що вам тих лосінчиків? Джинсів вдінь, або костюм вдінь». Ну, я ще си подивлюсь, знаєте, бо треба, знаєте, в наш час, як ми зараз живемо в такій реальності, треба кожен день виглядати на всі сто і тішитися кожній годині, ну, то кожній хвилині, що ми живі і що ми є вдома. От я вам так скажу, але рано чи пізно прийде конець і гнида від нас відстане. Так що, кавалерочка, хочу вам всім побажати, не дивлячись на погоду, гарного, мирного, позитивного дня. Ви знаєте, як я завжди говорю, як би важко не було, назад сі не дивити, тако гонорово шурувати вперед з піднятою головою. Ви, кавалерка, завжди сі питаєте, що я таляпаю так на своє лице, тому що лице в мене реально віджило, але дуже багато часу треба було його відновлювати, тому що я така, що я ніколи, ну, Свята мене заставляла, як я там була, а тепер, може, півроку, то я так інтенсивно взялася за своє обличчя. Ну, але ви знаєте, що моя вся косметика — це є ізраїльська косметика. Деколи креми міняю завжди, але оцей під очі, той бастер якось це називає. Коротше, крем під очі, знаєте, з дозатором. Я вже його, певне, маю півроку. Його трошки треба, і я вам скажу, толк є. Навіть ви пишете: «Галинко, гарно виглядаєте», толк є. Ну, а того або день, або ніч, але мені по барабану. Я чи день, чи ніч, я сі мащу, я сі таляпаю. Ви не думайте, що я там читаю, презираю. Головне, би крем був, би намастити своє обличчя і бувайте здорові. Так що, кавалерочка, ми п'ємо кавусю і будемо потрошки вирушати, бо я вчора в Дрогобичі ніц не могла зробити, бо приїхала, господи, позвонила хазяйка, що їдуть, знаєте, забирати той комодик, ті балки, ті пружини від того, і мусили гнати з Дрогобича, але нині вже поїду і хочу все купити, що треба. Ну, а завтра вночі приїжджає Курлєва з Максимом, знаєте, завтра сі буду готувала, а як все робила. Та й таке, а?